Вітаємо вас на каналі Живосвіт. В цьому відео розглянемо, які бувають потреби. Кожна людина має свої потреби та бажання, які впливають на її життя та поведінку. Проте, як одна людина не схожа на іншу, так потреби різних людей індивідуальні та специфічні. Потреби – це все те, що потрібно людині для життя і щастя. Це те, без чого ми не можемо добре жити, або що робить наше життя кращим. Потреби в їжі, житлі, одязі є головними або першочерговими. Справді, без них людина не може жити, тому прагне задовольнити їх насамперед. Усі інші потреби є другорядними. Першочергові потреби – їжа, щоб бути здоровим і мати енергію. Вода, щоб організм добре працював. Повітря для дихання. Сон для відпочинку і відновлення сил. Одяг, щоб бути захищеним від погодних умов. Житло. Нам потрібно, щоб ми почувалися захищеними, затишно жили і мали місце для розвитку та спілкування з близькими. Потреби в їжі, житлі, одязі є головними або першочерговими. Справді, без них людина не може жити, тому прагне задовольнити їх насамперед. Усі інші потреби є другорядними. Потреби, які пов'язані зі спілкуванням та взаємодією з іншими людьми, це соціальні потреби. Вони допомагають нам почуватися частиною суспільства і бути щасливими. Спілкування, любов, повага, допомога іншим, дружба. Другорядні потреби і бажання пов'язані, але не завжди одне й те саме. Другорядні потреби ближчі до реальних потреб, а бажання можуть бути більш емоційними та випадковими. Другорядні потреби та бажання – це те, що робить наше життя приємнішим.
У тварин, як і у людей, є первинні та другорядні потреби. Первинні потреби забезпечують виживання. Сюди відноситься харчування, сон, вода, безпека, розмноження. Другорядні потреби пов'язані з покращенням якості життя та соціальною поведінкою. Другорядні потреби тварин. Сюди відносяться соціальні контакти. Багато тварин потребують спілкування з іншими представниками свого виду. Гра та активність – це важливо для фізичного та психологічного розвитку, особливо для молодих тварин. Дослідження та цікавість. Багато тварин прагнуть досліджувати нові місця, об'єкти чи запахи. Комфорт. Бажання знайти тепле, сухе чи затишне місце для відпочинку. Навчання та розвиток. Можливість вивчати нові навички чи пристосовуватися до нових умов. Емоційні зв'язки. Багато тварин формують прив'язаність до інших тварин чи людей. Задоволення другорядних потреб сприяє підвищенню якості життя тварин, особливо тих, що перебувають у неволі чи домашніх умовах. Потреби птахів. Фізичні – це добування їжі, насіння, комахи, риба, залежно від виду птахів. Вода – місце для гніздування. Безпека – захист від хижаків і поганих умов. Потреба в догляді за потомством, будівництво гнізда, вигодовування пташенят. Хоча потреби птахів, тварин і людей різні, є схожість у тому, що всі прагнуть забезпечити комфорт і виживання. Дякуємо вам за перегляд і до зустрічі у наступному відео!